Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Силам оборони України слід завдати ударів на Херсонському, Запорізькому, Луганському та Донецькому напрямках, щоб зірвати ейфорію після так званих референдумів Росії. Успіх хоча б на двох з чотирьох точок може знищити плани Москви. Про це заявив директор Інституту трансформації суспільства, політолог і економіст Олег Соскін. В інтерв'ю Главреду він розповів про те, що у ЗСУ після оголошення псевдореферендумів є декілька днів для того, щоб завдати нищівних ударів по військах Росії. За його словами, за будь-якою ціною потрібно завдати удару по російським окупантам у Херсоні. Армія України може зайти в Херсон, треба зробити це будь-якою ціною, потрібен вогняний смерч. Треба використовувати будь-які засоби, після заходу в Херсон там вже будуть бої, вважає Соскін. Другий напрямок – Луганська область, у Сватовому, Старобільську та Луганську. Також, на думку експерта, потрібно зайти в Донецьк або Горлівку і вдарити на Запорізькому напрямку. Якщо ЗСУ встигнуть завдати такого удару, затія Кремля з референдумами буде розтрощена. Потрібно досягти генерального успіху на чотирьох напрямках – Херсонському, Запорізькому, Луганському та Донецькому, Горлівка. Серйозний результат хоча б на двох з чотирьох напрямків призведе до того, що вся ця путінська затія з референдумом накаже довго жити, підкреслив Олег Соскін. Тим часом підрозділи ЗСУ останніми днями суттєво просуваються на Херсонському напрямку. Окупанти розгублені, оскільки не розуміють користь проведеного псевдореферендуму. Про це повідомила керівник об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, організований росіянами псевдореферендум на частині території Херсонської та Запорізької областей не зупинив контрнаступ українських військ. Окупаційне керівництво розгублене, вони не зовсім розуміють, що дає проведений референдум. Вони просто виконали вказівку зверху, але бачать, що це не зупиняє сили оборони, не зупиняє підрозділи ЗСУ, що суттєво просуваються на Херсонському напрямку, зазначила Гуменюк. Вона уточнила, що війська РФ поки не можуть підтягнути достатньо резервів на Херсонський напрямок, оскільки ЗСУ контролюють усі логістичні шляхи. Марні спроби відремонтувати Антонівський та Каховський мости, щоб переправитися з лівого берега на правий, оскільки мости знаходяться під вогневим контролем ЗСУ, розповіла Гуменюк. Щодо прибуття на передову мобілізованих російських новобранців, то, за її словами, достовірної інформації про це поки що немає. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.